Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Будь-якої миті вас можуть зупинити представники С Б У та перевірити документи. Служба безпеки проводить контрдиверсійні заходи у Києві. Що відбувається, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки проводить контррозвідувальні заходи на території Печерського та Шевченківського районів Києва, зокрема в урядовому кварталі та на прилеглих територіях. Про це повідомили в прес-службі С Б У.
Заходи відбуваються з урахуванням правового режиму воєнного стану, за безпосередньої участі Управління Державної охорони України, Національної поліції, Військової служби правопорядку Зе Ес У та угруповання сил і засобів оборони міста Київ. Мета – перевірка контрдиверсійного захисту державних об'єктів, а також посилення безпеки мешканців столиці та осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. Це особливо важливо в умовах збройної агресії Ер Еф, яка намагається дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні будь-яким способом.
В рамках безпекових заходів представники С Б У проводять огляд території та окремих приміщень, заходять до помешкань, офісів, перевіряють місця загального користування багатоквартирних житлових будинків, закладів сфери громадського обслуговування тощо для виявлення заборонених до обігу предметів. Крім того, будь-кого, хто знаходиться на території урядового кварталу, можуть зупинити для перевірки. Також в С Б У попереджають, що під час проведення заходів можливі обмеження проходу та проїзду вулицями Києва, перевірка документів, огляд автомобілів.
Ес Бе У просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу, дотримуватися режиму комендантської години. Наголошуємо, що у своїй діяльності Служба безпеки дотримується принципу законності, конституційної недоторканності прав і свобод громадян.
Нагадаємо, що в країні триває активна мобілізація. Із набуттям чинності нового закону абсолютно всі чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі документи, а саме паспорт та військово-облікові документи. А чи зупиняли вас вже представники С Б У? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.